Добрий ранок, рассказать вам прикол. Короче, я ж мотаюсь по Україні і в зоні бойових дій, і на західній, де хочеш. Регулярно. Я от тут, наша там, а наша тута. Короче, мене ніколи ніде не останавливають. Ні на блокпостах, ні это. От що-то лицом я не удався, не останавливають. І тут вчора їду від пацанов, я ж забрав ще машину на ремонт. І, блін, от тот момент, коли я не хотів, щоб мене останавливали, знаєте, потому що, ну, блін, це будемо займати друг друга время, потому що у мене ж в машині тут регулярно, ну, хана, що делается, поняли? Зала, FPV-шки, то, то, то. І в чому прикол, короче, поліція, та даже ті, хто, типа, воєнні на блокпостах, вони самі не знають, законно це чи незаконно. Хоча у мене все законно, бойових частин нема, нічого нема. Це просто для людей, які допомагають, я відправляю такі, типу, подарки, сувеніри, трофеї. І от это не. В Харьковской области быстренько, там минут 10-15 я поїхав. І як дальше давай, тупо каждый блокпост мене останавливають. А що це? А як це? Вони самі не розуміють, що це. Давай роздивлятися, а тут точно нічого нема. Я говорю, подивись. Стоїть, дивиться. А він вообще нічого не розуміє. Давай там разним этим своїм дзвонить. Пос'їжджали всі, давай роздивлятися, щоб потім сказати, ну ладно, щасливо, дивіться нам. Що вам дивиться? Ой, даже ти об'ясняєш, що так і так людям. Ну, ти об'ясняєш, зачем це тобі, вони що ти там ще носом крутять. Ай, короче, блін.